Дорогий Микола Васильович, у цей важливий для вас день хочемо привітати вас, нашу невеличку командою, нашим колективом з цим особливим важливим днем, днем вашого народження. І так як ви робите ставку на сім'ю, ми бажаємо вам злагоди, добробуту сімейного, і хай сім'я буде вам основною підтримкою. І пам'ятайте, що є ми, ваша команда, люди перевірені часом, до яких ви можете звернутися. Також є студенти, які є нашою великою сім'єю. Оточуйте себе тим, що надихає, тими, хто любить та поважає. І поспішайте зробити те, що ще важливо. І хай в житті буде побільше яскравих днів і нових-нових вершин. Дякуємо вам за турботу, за увагу, за приділений час і за найголовніше ваш приклад, як потрібно планувати, як потрібно виглядати, як потрібно старатись і як потрібно жити. Дякуємо за поради і за вашу участь в нашому житті. А зараз вас привітають наші студенти.
З днем народження, Микола Васильович!
З днем народження, Микола Васильович!
Вітаю з днем народження Миколи Васильовича і хочу побажати щастя, здоров'я і всього найкращого.
Микола Васильович, щиро вас вітаємо з днем народження і бажаємо вам всього самого-самого найкращого.
Микола Васильович, вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
Вітаю з днем народження!
Микола Васильович, вітаю вас з днем народження, бажаю щастя та здоров'я.
З днем народження, Микола Васильович!
Микола Васильович, вітаю вас з днем народження.
Вітаю з днем народження, Микола Васильович.
Сьогодні чудовий день, адже у вас, Микола Васильович, день народження. Тому я хочу вас привітати та побажати вам щастя, яке буде спіткати вас на кожному життєвому шляху, здоров'я, адже ви міцний чоловік. Також, щоб ви вірили у нашу перемогу. Ви знаєте, що Україна сильна країна і ми неодмінно переможемо. Ця перемога вже є у нас, ми повинні лише її забрати. Також я хочу, щоб ви залишалися таким добрим, хорошим та дружелюбним чоловіком. Ви дуже тепло прийняли мене із батьками у наше рідне ЦПТО-1. Мені дуже подобається там навчатися. Я за вами сильно сумую, адже мені у людях не вистачає такої доброти, як є у вас. Тому я хочу ще раз привітати вас із днем народження, побажати вам всього найкращого, щоб ви цей день провели незабутньо із своєю родиною. І ми вас дуже-дуже сильно любимо.